Усім привіт-привіт! І сьогодні ми знімаємо для вас влог з двома реборнами, а саме з Дзвінкою і нашою новою малишкою. Так, хто бачив наше минуле відео, я думаю, ті знають, що у нас поповнення. До нас приїхала наша нова малишка Реборн. Так, знову. Я продала Лію і купила іншу ляльку. А ось і вона. Це малишка з молду Квінлін від Адрі Стойте і Бонні Браун. Ось достатньо рідкісний молдик. Ось така крихітка. Я, до речі, дуже кайфую від її ножок. Вони неймовірно реалістичні. Ось така у нас крихітка. Я її назвала Аріша, Аріна. Ось. Мені здається, це ім'я їй дуже-дуже підходить. І завтра ми їдемо в село, так як у мене нарешті почалися канікули на гімнастиці. І ми їдемо в село, ми там вже поставили басейн. Ось, в общем, їдемо відпочивати. Я беру з собою двох малишок, Аріну і Дзвінку. І сьогодні ми разом з вами будемо туди збирати речі. Тому поїхали. Ну що ж, речі вже обрані, просто подивіться, що я беру для Дзвінки і що я беру для Аріші. Просто. Зараз будемо все показувати. Так, і перше це те, що я беру для двох дівчат, це ось такий слюнявчик, також носочки дві пари. Ось, і така пільоночка ось. Далі покажу вам, що беру для Аріші. Перше, це ось ця пустишка, вона приїхала нам від майстра. Також ось цей підгузок, чисто запасний, мало ли що. Ось. І ось така маленька бутилочка. Далі з одягу ось такі лосинки з єдиноріжкою тут. Ось такий боді леопардовий, також ось такий рожевий боді з довгим рукавчиком, ось такий боді зі слониками від майстра до нас приїхав. Ось такий ще один боді, це також H&M. Білий, просто рубчик звичайний, і один бодік з коротким рукавчиком. І ще Аріша ще в одному боді поїде. Ось, ну, тобто на ній буде ще один боді. Ось. І для Аріші це все. Зараз буду показувати, що беру для Дзвінки. Ви просто подивіться, як тут багато всього, бо я хочу зробити багато класних фоток, знімати для вас багато крутого контенту, тому і беру достатньо багато всього. Перше, це ось така тарілочка зі слоником, ложечка з вилочкою, пустишка ось ця і ось ця бутилочка. Далі це ось такі крокси, також для фоток. Ось такі сандалики.
Запасний підгузок. Також пов'язочки дві ось таких. Ось така панамка. І далі тут вже одяг іде. Перше, це ось такий ромпер з Сімба, по-моєму, його звати, точно не пам'ятаю. Далі ось такий пісочник, ще ось такий пісочник, ось таке плаття, ось таке плаття, ось таке плаття. Це плаття боді. А також ось такі штанці, ось такі шортики, ось такі шортики, бодік маєчкою. Нам буде класно пофоткатись в басейні або біля басейну, як в купальнику. Далі ось ця футболочка, ось цей боді і ось цей боді рожевенький. І ще в цьому пісочнику Дзвінуся поїде і в пов'язочці. А Аріша поїде в ось цьому бодіку. Також будемо брати з собою нашу колясочку. Ось вона у нас Йоя, хто не знав. Люльку брати з собою не будемо, бо там у нас немає деяких кріплень для капюшону. Ось, і плюс не хочу заморочуватись, щоб там одягати і знімати цю люльку, тому беремо в прогулянковому блоці. Прогулянковий блок у нас Hello Kitty. Ось. Так. Ну і що ж, усім привіт! У нас вже другий день влогу. Сьогодні ми вже будемо їхати в село. Ми зараз за Арішкою тут лежимо. Така вона у нас зайка. Ось. Ми вже майже зібрали всі речі. Для Аріші і для Дзвінки то я вже всі речі склала, а залишилося ще для себе дозбирати. Ще сьогодні з'їздимо в магазин. І я, звичайно ж, візьму вас з собою, познімаю вам щось. Зараз тут збираю всі провода, це тут павербанк, він, звичайно, не заряджений, але беру його з собою. Зарядка для телефону, для павербанку. Я вже тут склала свій деякий одяг, це купальник, там футболка, топ, шорти. У мене, в принципі, там є що вдягати, але все одно про всяк випадок беру. І зараз ще треба буде свою косметичку скласти. І у мене виходить з собою два рюкзака. Це мій, а це Дзвінусі і Аріша.